Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами знову директор ТОВ А Ф Н П П «Агромир» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні я вам покажу дуже цікаве відео. Ми зараз знаходимося на ділянці розмноження материнської форми гібрида Фортеця. Це найкращий е, наш гібрид, який я створив на сьогоднішній день. Е, історія його почалась вже давненько, мабуть, років десять тому. Вже у двадцять другому році він був створений, але ж наше підприємство було під окупацією, ми втратили фактично цей гібрид, і нам знову з пакетиків прийшлося розмножувати, два роки ми оце втратили. Але ж сьогодні ми вже розмножуємо цю лінію на площі сім гектар. Е, значить, щоб ви розуміли, оце два рядки за мною, це е, закріплювач стерильності, це роз, е, його завдання запилити материнську форму, і ш, е, щоб на наступний рік материнська форма залишилась знову стерильна. От давайте зараз пройдемось на материнську форму, я вам покажу. Оце ось два рядки, бачите, це е, закріплювач стерильності, а оце ми з вами підходимо. Отут от чотири рядки, це, е, це е, безпосередньо материнська форма цього гібрида. Е, між ними, як бачите, це е, один пустий рядок. Це так е, спеціальна схема, два рядки е, закріплювача стерильності, потім пустий рядок, чотири рядки материнської форми, потім знову пустий рядок. Це щоб ми не переплутали при збиранні, де яка форма, оскільки ці дві рослини, вони однакові. Єдине, чим вони відрізняються, це те, що це з пилком рослина, а це без пилка. Ну, як ви бачите, це дуже потужний гібрид, дуже потужний гібрид. Бачите, які кошики здорові. Можемо далі от з вами пройти трошечки. Бачите, які здорові кошики. А тепер дивіться, на якому землі це вирощено. Це, ось бачите, це пісок. Це пісок. І тут немає, не було фактично дощів. І тим не менше, оце отакі от кошики, бачите, з мене ростом, отакі рослини. І там далі воно до середини поля, там ще вищі ці рослини. Ну, значить, це гібрид під технологію Clearfield або Clearfield Plus. Значить, ну, бачите, потужні кошики, це, це, мабуть, буде тут тонна з гектара. Як розумієте, сім гектар, тобто материнської форми тут три з половиною гектари, три з половиною буде тонни цього насіння. три з половиною тонни це Е, величезна кількість, це десь більше тисячі гектар, е, гектарів е, насіннєвих ділянок. Оце е, завдання цієї, е, цієї ділянки. Е, ну, е, що я вам можу сказати? Що е, дуже ми сподіваємося, що з цим гібридом ми вийдемо е, на самі, на, на, на найвищі, е, на найвищі місця по врожайності не тільки в Україні, а, мабуть, у світі. Бо, якщо чесно, я вже селекцією займаюся років п'ятнадцять, нічого подібного я досі не бачив в жодному гібриді світової селекції, щоб при такій погоді, на таких, на таких ґрунтах навіть, оце були такі рослини. Ми вже було два роки тому невеличка експериментальний товаровий посів, ну там, коли все дало центнер по дванадцять, він тоді дав тридцять центнер, це Криворіжський район Дніпропетровської області. Ну, це, це не буде ще, ми не будемо вам перше покоління продавати, це у нас тільки материнська форма. Вже на наступний рік, у двадцять п'ятому році, у нас вже будуть ділянки гібридизації, де буде оця материнська форма, і поруч вже буде батьківська форма, і тоді безпосередньо ми вам будемо е, реалізовувати перше покоління. А це ми можемо тільки е, насіннєвим господарством реалізувати материнську форму оцього гібрида. Ну, е, ще раз, я, я дуже задоволений цим. От бачите, вони, наскільки вони однакові, оці кошики, один в один, один в один. Е, вже цей, цей гібрид створювався більше десяти років, то воно вже тут все відпрацьовано ідеально. Ну і, чесно кажучи, ми самі не сподівалися, що тут буде отакий, е, отакий потужний е, посів, отакі рослини, тобто без дощів, на ґрунтах пісок. Оце ми е, виростили тут ділянку. Ну і тут дуже хороша ізоляція. Позаду нас ліс, е, справа від мене ліс, е, поз, е, спереду від мене там луки, кілометрів, мабуть, три-чотири. З правої сторони, з лівої сторони у мене село. Ну, там були деякі бабусі сіяли на городах соняшник, ото подай десять штучок. Дуже ми е, витратили багато часу, щоб їх е, довести їм, щоб вони їх зрізали, і гроші їм платили, і на насіння мінялись. Ну, це отакий ми виростили ту ділянку. Нам що тут залишилось? Нам залишилося це закатати оці е, два рядки, бо вони на, нам на е, збирання не потрібні. А оце піде е, на посів. Ну, бачите, запилення тут дуже добре. Тут ми, тут отакі оце луки, тут ліси, тут е, було е, дуже багато Джмелів, не тільки бджіл, а ще були джмелі. То тут, ну, непогано запилилось, ми дуже раді. Ну, насіннєве господарство запрошуємо на, до себе, на, купляйте у нас материнську форму. А взагалі, думаю, через нас, наступний рік ми, е, ну, думаю, ми вам дуже порадуємо з цим гібридом. Дякую за увагу, до побачення. Так, оце от така от наша діляночка. Подивіться, це оператор показує вам оцю ділянку. Це у нас, оце бачите, вона вся така однакова, вся така потужна і красива. Все, ще раз дякую за увагу. До побачення.